Це рубрика «Криптоновини», в якій ми обговорюємо топ актуальних новин зі світу криптовалюти. Всім привіт, мене звати Тарас і ви на каналі STARTUP. Для початку трішечки про bitcoin та ефіріум. На даний момент вартість bitcoin складає 20 300 доларів, і на протязі тижня часу він знаходився в коридорі 19 500 – 20 200 орієнтовно. Ефіріум на даний момент знаходиться в ціновій категорії 1640 доларів, і на протязі тижня ціна його складала від 1550 до 1650. Пропоную розпочати з дуже цікавої новини. Trust Wallet реалізували підтримку NFT в мережі Solana. Як відомо, Trust Wallet – це ось такий унікальний криптогаманець, який надає дуже великий функціонал, максимальний user-friendly, тобто новачку не складно розібратися. І зараз він вже реалізував підтримку NFT в мережі Solana. Якщо ви купляли NFT в даній мережі, тепер можна використовувати, окрім Phantom, також ще й Trust Wallet. Наступну новину анонсувала Meta, яка є власником Instagram та Facebook. Вони реалізували підтримку NFT в соцмережах. Тепер кожен користувач соцмереж Facebook та Instagram може публікувати NFT, підв'язавши гаманець до даних соцмереж. Але потрібно враховувати, що у вас немає змоги придбати безпосередньо NFT в Instagram або Facebook. Вам потрібно здійснювати купівлю-продаж NFT на сторонніх ресурсах, наприклад, як Magic Eden, але опублікувати в соцмережах ви зможете без проблем. Віталік Бутерін, який є засновником Ethereum, випустив власну книгу, яка буде продаватися з 25 вересня і в електронному, і в паперовому форматі. В даній книзі засновник Ethereum поділиться записами на протязі 10 років, і ми трішечки більше зрозуміємо про криптомонету Ethereum з даної книги. Наступна новина пов'язана з оплатою покупок у криптовалюті. Компанії Tickets.ua, Polis.ua, Compix та Mototech реалізували підтримку Binance Pay. Тобто, здійснюючи купівлі в даних мережах, ви можете без проблем оплатити їх за допомогою криптовалюти, використовуючи Binance Pay, який, в принципі, дуже зручний у використанні. Для цього вам потрібна, власне, криптовалюта на криптобіржі Binance і, власне, ваша камера, за допомогою якої ви зчитуєте QR-код і здійснюєте оплату в декілька кліків. Тобто вам не потрібна ні підтримка Google Pay, ні Apple Pay, ні будь-яка інша карта, всього-навсього QR-код та біржа Binance. Нагадаю, що мережа Foxtrot декілька місяців тому оголосила також про підтримку Binance Pay. І на даний момент ви можете здійснити оплату в криптовалюті як і в магазині, так і на сайті. І хочу нагадати, що з 6 по 9 вересня буде проходити Київ Tech Summit, мета якого об'єднати розробників різних технологій Web 3.0 і зробити ось такий криптозахід, на якому можуть поспілкуватися ентузіасти, які бажають більш поглиблено розвиватися в даній сфері, цікавитися різними новинками та дізнатися про нові проекти. На власному сайті вони вказують: наша мета – створити технології, які зроблять життя під час війни легшим і безпечнішим для українців і всього світу, залучити таланти Web 2 до робочої економіки Web 3 через існуючі Web 3 спільноти.
WhiteBIT провела перше спалювання власних токенів і було спалено приблизно 1 мільйон токенів на вартість 4,5 мільйони доларів. Біржа планує спалювати кожного тижня певну частину токенів, щоб в кінцевому результаті залишилось 50% токенів, які були випущені, а власне приблизно 200 мільйонів токенів. І нагадаю, що WhiteBIT проводила лаунчпад, на якому розподіляла власні токени, і вартість токена на момент лаунчпаду становила 1,9 долара. На даний момент вартість складає 6,3 долари, тобто вже непоганий профіт. І враховуючи, що біржа планує спалювати кожного тижня певну частину токенів, вартість даного токена буде постійно зростати. Це були актуальні криптоновини за тиждень. Якщо відео подобається, обов'язково став лайк, не забувай підписатися на канал, тому що 80% глядачів переглядають дане відео без підписки. З вами був Тарас на каналі STARTUP і до зустрічі в наступному відео.